Я почав цим займатися юнітом, коли ще не була відкрита жодна будівля. Відкрилася одна невелика, по-моєму, на 2-3 тисячі метрів, а потім вакантність в нас була 0,5%.
Фантастичний показник.
Це 400 метрів, по-моєму, залишилось, да, реально.
Так, це фантастичний показник.
Причому в Києві на 9-му поверху, і то, типу, була черга, там і таке інше.
怖っ。
Все.
Скільки років ви розвивали юніт?
3 роки, з 16 по 19 рік, розвивав юніт. У нас був чіткий контракт з Василем Івановичем. В вересні 19 року ми пожали один одному руку, бо було зрозуміло, так, або що це його проект, я не можу перетягувати на себе одіяло. Як керуючий партнер, він має отримати дивіденди не тільки грошові, а й публічні. А якщо я би там залишався, то публічні дивіденди треба було також ділити, як і грошові.
Грошові.
Так, то краще відрізати і сказати, все,
Краще було для вас чи краще було для Василя Івановича? Давайте відверто.
це краще для проєкту.
Проекту?
Тобто там має бути один бенефіціар ключовий. Це Хмельницький. Все, це чесна історія.